Піщані дюни Fuerteventura, зараз якраз в'їжджаємо. В'їжджаємо, дуже гарний вигляд. Зараз пошукаю, десь може можна буде припаркуватися, подивитися самі дюни. Я знаю, що тут вздовж дороги паркуються сигнали, не йметься йому доїхати, прям жметься страшне. Треба десь подивитися, гляньте, скільки взагалі тут автівочок. Ой, Боже, який ти різкий. Я думаю, трошечки далі проїдемо. Тут готельчики, тут вздовж дороги я бачу, що паркуються дуже багато. Хочеться подивитися, гляньте, скільки повітряних зміїв запускають. Боже, яка краса, дивіться, океан ось. Блін, я не знаю, десь тут вздовж дороги треба припаркуватися буде. Я думаю, прям може і отут от зараз. Угу. Є. Припаркувалася вздовж дороги. Хочеться піти подивитися, неймовірно гарний взагалі. Так, стоїмо, зараз підемо дивитися на піщані дюни і взагалі, що тут є. Але взагалі дуже гарно. Дивіться, перейшли дорогу, припаркувалися прямо уздовж дороги, можна на узбіччі паркуватися. А, вид просто неймовірний, чесно. От бачила з машини, зараз ми трошечки вниз зайшли, оце є піщані дюни. Можна побачити навіть трохи барханчиків. Звісно, люди тут ходять, але це той самий пісок, я так полагаю, з Сахари, можна ще почитати, але вони неймовірно великі, тут пляж. Дивіться, скільки отам от парить, я не знаю, що це таке. Планірують, чи то повітряні змії, чи щось іще. Але отут, от, зараз ми дійдемо, хвилі, вони прям бірюзові, вони неймовірно височезні. От можна подивитися, де вітром барханчики такі трошечки видно. Звісно, люди тут топчуться багато, але ну це просто вау. Мені здається, ми на нудистському бляха пляжі, я бачу, у дяді тільопається піпіска. Ну, що робити? Це відео буде для друзів. Глянь, який стрикозельчик попригав, саранча. Тобто, ось так от люди відпочивають, тут ще є нудистський пляж, ну сорян, я не знала, в общем-то. І дивіться, це просто, на, на чоловіка не дивіться, а ось сюди дивіться. Хвилі величезні, неймовірно величезні, класні. Просто, звісно, тут купатися ні, а ось подивитися на це все, це просто неймовірно. Е, казали, що Fuerteventura – це рай для серфінгу. Можливо, ось тут це саме є, тому що жовтий пісочок, хвилі. Я не знаю, а вони, бачите, вони прямо ось, е, на, на дошках і летять на парашутах. То, мабуть, всі парашути видно вздовж океану, скоріш за все. Вау, ну це неймовірно, звісно.
Тут прям такі штучки, палатки, бачите, від вітру з каміння прямо такі огорожі, там палатка, я он бачу, стоїть. Але вітер дуже сильний, видно Ла Гомера, сусідній острів. Це просто круть. Гляньте, які хвилі. Це дорожку, мабуть, виклали. Да, я ще взяла купальник, думала, можливо, я скупаюся. Ой, навряд чи. Вон люди отак от затишко сидять, якщо знайти собі вільний затишок, то можна, а, посидіти тут. Бо вітер дійсно скажений просто. Але подивіться на цю воду. Ну, для мене це щось неймовірно гарне. Який гарний вигляд. І ця вода, я зняла окуляри сонячні, бо, чесно, в них не так видно все. Ось дивіться, там, мабуть, глибше, а тут, ну, просто неймовірно гарно. Дуже гарно. Що тут водичка холодна, побігла водичка. Ну, рукою не дуже холодно, але не хвилі класні. Зараз підемо, може собі знайдемо теж таку загорожу для перекусу. Тому що тут, ну, класно, просто неймовірно, я не знаю, особливо хвилі. Я думаю, що каміння ось отут, от, подивіться, як хвилярізи такі, дивіться, які хвилі, яка мощ, і яка сила, яка краса неймовірна. Просто неймовірно гарно. Дуже гарно. Так, я сподіваюся, не загубила мікрофону, бо вітер, чесно, страшний. До речі, позаду мене, як з'ясувалося, нудистський пляж, отам от, позаду мене, отут от нудистський пляж. Трошечки шокувала, але да, в отаких, <laughs> бачите, такі кубельця. Люди вздовж наробили, ось так оце виглядає. Якщо тут нікого немає, зараз пішли заглянемо. Ось так це, як загорожа від вітру, да, нікого немає, бачите? І отак от люди прямо в таких гніздишках кам'яних лежать, загорають голі, причому тут. Ну, не знали. Спочатку, звісно, трошки шокувало. Але дивіться, які гарні хвилі, тобто нащо мені ті голі люди, я дивилася на хвилі. Хотіли перекусити, <laughs> піска намело всюду. Але дуже гарно, я не знаю, от як от люди катаються, бачите, скільки, походу, це просто кінець острова, і ми оминаємо його трошечки. Бачимо сусідній острів Ла Гомера. Так, я поняла, ходять паромчики, ось сама думаю дізнатися, скільки коштує машина в оренді, може на машині прям поїхати подивитися, тому що на Ла Гомера теж є що подивитися. Хочеться по максимуму встигнути побачити. Дуже гарно. Роздулася вже. Планували купатися, в машині і купальник лежить, але я розумію, що яке тут купатися. Ви що, гляньте, які хвилі. Вони просто неймовірні.
Дуже шикарні хвилі, ну але тут купатися, по-перше, холодно, по-друге, небезпечно. Дуже багато каміння при заході. І якщо подивитися зараз від мене праворуч, можна вид... побачити вже така димка, пісок, мабуть, несе. І тому ось така димка. Я не знаю взагалі, чому така димка утворюється часто. Я бачу от в країнах Африки, таких, де тепло. Зараз подивимося, в південних країнах ось часто. Також в Еміратах не видно, навіть ті самі хмарочоси було в Дубаї, бо отака димка була затягнута все, і тут так само. Дуже класно взагалі. Там взагалі сильний вітер, тут трошечки менше, мені здається, як вщухає, наче на відчуття вітер. Ну, бачите, оці пагорби такі. Я думала, що то просто, а це насправді, бачите, отакі кубельця. Я не знаю, чи далі, звісно, не заглядала, але так оці кубельця є такі, щоб люди ховалися від вітру сильного. Ай, на камінчик наступила. А вода просто, враховуючи, що такі хвилі, наче вона має бути каламутна, але вона настільки гарна, неймовірний колір, вона прозора. Дуже гарно, неймовірно. Класний пісочок такий. Взагалі дуже здорово. Тобто зараз, можна сказати, ми йдемо по піску Сахари. Хоч вона і далі, але ось так заносить. Дуже гарні мушлі. Зараз хочу помочити ноги у водичці. Але щоб не занадто, бо якщо велика хвиля прибиває ось так океан, то я сиділа на берегу, на березі, правильно, <laughs> і прийшлося дуже хутко тікати, тому що так швидко сильна хвиля підійшла, ледь встигла схопитися, встати і втікти. І ще такі маленькі пташечки ось. Да, отакі пташечки маленькі бігають. <laughs> Цікаві. Хто знає, що це, пишіть за пташочки такі. А, зараз лютий, шосте лютого. Тобто ось така погода, ви бачите, люди засмагають, люди купаються. Дуже гарно. Тепло. Ні, ну тут, звісно, не дуже тепло, але якщо в затишку, то, можливо, тепліше буде. За рахунок вітра, звісно, прохолодно, але хвилі можна побачити, вони дуже великі. Як на мене, вони великі. Звісно, бувають і більше, але це, мабуть, найбільші, які я бачила.
Якщо то був пляж з піском, то тут неймовірні піщані дюни. Я думала, зупинятися чи ні, тому що вже їхали додому, але ну, це неймовірний масштаб, ви просто подивіться, ось я обов'язково туди піду. Класно, океани, пісок, боже, ну це неймовірно. Це є та сама пустеля, це та сама Сахара, тільки отут на Fuerteventura. У цивілізації, <laughs> скажімо так. І тут видно барханчики всюди завдяки вітру, тут сильний вітер дуже дує. Насправді він неймовірно сильний. І бачу, екскурсійний автобус навіть стоїть, он люди йдуть. І, звісно, куди ж без мене, я теж туди піду. Досить гарно. І, до речі, тут заборонені сафарі, взагалі їздити по цим дюнам заборонено. Чи не сафарі, як це правильно називається? Тобто на квадроциклах кататися ось на цих дюнах забороняється. Але цей пісок. Ах. Фу! <laughs> Я як завжди. Це гарно, це здорово, це неймовірно. Перейшли дорогу і я побігла! <laughs> Ау, це було боляче, але скільки піску, скільки піску, скільки піску! Боже! <laughs> Гляньте, я як дитинка у пісочниці. Клас! Неймовірно. А видно, що пісок несе. Я прям бачу, як він розлітається. Трохи як розмито. Тому що несе, ви бачите? Видно, як розмивається прям. Лінія горизонту трохи. Боже, це неймовірно гарно. Вау! Це просто краса. А за дюною дюна називається. Здорово як. Можна побачити, що дюни ще йдуть далі. Але ця класна просто. Гляньте, скільки піску. Неймовірно. Наближаємось до океана. І просто неймовірно якось пісочок, він летить. Ну, мені дуже подобається ось ця димка. Тепер я розумію, звідки береться димка. Це пісок, який парить. Бачите, видно, як він вібрує. Дуже здорово. Я не знаю, я просто насолоджуюсь. Це дійсно дуже гарно. Неймовірно велике, все такі масштаби прям.
Уявіть, скільки летіло піска і як сильно дмуть вітри, що ось так доносить прям з Африки ось сюди. Бачите, а далі йде звичайний пляж. Там люди пішли купатися. Але насправді, коли пляжу не видно, видно лише трошечки океан, воно більш видовищніше, мені здається. Ось отам, позаду, ближче до дороги, отам найгарніший вигляд, мені здається. Тому що здається, що ти насправді в пустелі. Класно.